Мій сонячний хлопчик, між соняхів, мов сонячний промінчик, всього життя мій рідний любий внук. Русявий, караокий, симпатичний, щомиті чую твого серця стук. Такий маленький, худорлявий хлопчик у полі серед соняхів стоїш і сам до сонця тягнешся росточком та з соняхами тихо гомониш. Тобі пасують соняхів обійми. Ти хлопчик сонячний, світила посланець. Таким тебе сприймають усі рідні. Теплом своїм торкаєшся сердець. Пам'ятаю, як на ручки взяла його. Це що ж мені не пам'ятати, я його і пеленала, і, ну, в основному він у мене був на руках. Великий жаль, що все так сталося, що все життя наше зруйнувалося. А наше особисте теж дещо зруйнувалося, тому що у нас пропав безвісти наш внук. У мене отут у книжці спеціально усе йшло по датах. Коли щось відбувається, миттю воно лягає на папір. Моя основна зараз задача – я віддаю те, що я можу віддати людям у Facebook. У мене є три поетичні групи, в яких я адміністратором, проводжу конкурси там. Я представляю, якщо він повернеться, я йому цілуватиму руки і вклонюсь перед ним на колінах. Боже, та я буду сама щаслива людина у світі, мені нічого не треба. Кажуть же, що внуки – оце діти. Ми всі його ждемо. Дождемося.